У неділю відзначається Міжнародний день толерантності. Йдеться насамперед про взаємоповагу різних світових культур, релігій і традицій, поважати особистості свого народу, індивідуальність кожної людини і терпимо ставитися до обрядів та самобутності всього людства – головна ідея свята.
У 1995 році Міжнародною конференцією ЮНЕСКО було затверджено День толерантності, який з тих пір стали відзначати у нас і в світі 16 листопада. Бути толерантним – це значить бути терпимим до всього і мати якусь свою думку, своє відношення, свої почуття до релігіозних почуттів, до політичних почуттів, ставлення до права людини, до законності, наше відношення до старших, до менших, відношення до інвалідів – все це те, що нас оточує. І це і є та толерантність, і є та терпимість, яку ми повинні весь час у себе виховувати. У французів було значення слова толерантність – свобода. Свобода віросповідань, свобода слова, свобода всіх поглядів. У китайців слово толерантність обозначає великодушність. А в арабському світі слово толерантність прирівнюється до нашого слова. Це іде прощення. Нам потрібно всім любити, творити добро, прощати і бути толерантними, тобто терпимими до того всього, що нас оточує.